Допомога переселенцям, родинам військових, запобігання домашньому насильству та протидія торгівлі людьми – серед головних тем на черговій міжвідомчій раді. Зокрема, серед важливого – потреби сімей оборонців. За період повномасштабного вторгнення за допомогою звернулися вже більше трьох тисяч родин.
Найбільшою потребою це є забезпечення медичних послуг, їх більше півтора тисячі, освітні, надання освітніх послуг, гуманітарної допомоги, а саме продуктових наборів. Є також немало випадків, де сім'ї потребують надання послуг із працевлаштування.
Значної підтримки потребують і переселенці. Їхнім соціальним супроводом, адаптацією та інтеграцією з дві тисячі шістнадцятого року займається ГО «Спільна справа» у партнерстві з міськрадою.
Інформаційна консультаційна платформа представляє собою процес інформування спільноти, інформування спільноти внутрішньо переміщених осіб, надання консультацій як щодо отримання соціальних послуг, так і надання юридичних консультацій. В нас працює механізм перенаправлення, іноді ми надаємо супровід у вирішенні деяких питань. Є діюча база В П О. До речі, наразі у нас в організації зареєстровано понад шість тисяч триста внутрішньо переміщених осіб, які проживають у Вінницькій міській громаді.
Поряд з воєнними продовжують у Вінниці опікуватися і проблемами соціальними. Зокрема, на засіданні затвердили алгоритм дій старости при виявленні домашнього насильства.
Відповідальність старости, вона більше така інформаційна щодо налагодження взаємодії, виявлення випадків, тому що реагування староста здійснює, ну, таке тільки первинне, скажімо так, далі все одно старости будуть залучати суб'єктів, які відповідальні за той чи інший напрямок.
Крім того, обговорили на засіданні і питання психологічної підтримки дітей-оборонців та план реабілітації людей, постраждалих від торгівлі людьми.
Ми координуємо спільно цю роботу між структурами і між галузями галузево для того, щоб більше донести до тих, хто цього потребує. Розуміючи ту чи іншу підтримку, яку надають і громадські організації, і міжнародні фонди, можна допомагати так точково і конкретно, і індивідуально тим, хто цього потребує.
А тому соціальні і гуманітарні потреби громади міські соцслужби продовжують вивчати і вирішувати надалі.